Від війни страждають не лише люди, а й тварини. Від звуків вибухів та сирен стрес отримують чимало тварин, і їм потрібна допомога. Як не дивно, але домашні улюбленці реагують на небезпеку індивідуально. У собак стрес викликають гучні звуки, вибухи та звуки сирен. Натомість для котів найнеприємніше – це транспортування. Тому про те, як уникнути стресу в домашнього улюбленця, розповів лікар-ветеринар.
Треба сказати, що особливо кішки, вони дуже емпатичні. Емпатія – це здатність на себе перебирати емоції свого господаря. Тому, якщо ви зможете взяти себе в руки, навіть якщо для цього антистресові препарати треба застосувати, то це для вашого котика, вашої кішечки, в меншій степені залежності собачки буде тільки плюс. І це на першому місці. Тобто ви заспокоїтесь, пригортаєте до себе тваринку, і вона заспокоїться.
Для котів першою ознакою стресу є незрозуміла поведінка. Це проявляється у таких симптомах.
Починаючи від гіперсалівації, коли слюна біжить, вона завжди буде прижимати отак вушка, показуючи, що мені лячно, я боюся. Потім розширені зіниці обов'язково будуть. І ще поганий момент, що якщо це станеться, цей стрес десь на дворі, на вулиці, а ви без повідка, то знайте, що собачка, кішечка не буде вас чути деякий час, хвилину, 5, 10, 20. Вона просто буде бігти, рятуватися, вже не зважаючи ні на кого, ні на що. І де вона зупиниться, де мозок скаже, що ось тут спокійно. Цього ні вона, ні господар не знає. Тому поводочок – це дуже важливо, дуже-дуже важливо і убереже від багатьох проблем, як кішечку, так і собачку.
Якщо ви помітили, що домашній улюбленець стресує, ветеринари радять використовувати заспокійливі засоби. Це можуть бути різні варіації – спреї, таблетки, автоматичні розпилювачі рідини. Для кращого ефекту варто комбінувати ці засоби. Також, щоб улюбленець почувався краще, потрібно подбати про місце, в якому він найбільш захищений. Це може бути будиночок чи відкрита переноска. Туди ж можна поставити мисочки з їжею та водою.
А на випадок, якщо звучить сирена, як не дивно, ну, для кішечки, собачки теж треба мати тривожну валізку. В цій валізці обов'язково треба покласти засіб, яким можна зігріти Улюблену іграшку все рівно у кожного котика, у кожної собачки є улюблена іграшка, і вона повинна бути. Потім к улюбленій іграшці треба улюблені ласощі. Це спеціальні комерційні штучки, ну, якісь сушені тваринного походження, від яких вони, так скажемо, отримують дуже велике задоволення. Деякі, до речі, отримують задоволення від антистресових препаратів рослинного походження, тому в тривожній валізці, якщо є така можливість, теж це треба мати. І для всіх я завжди пропоную це феромони. Вони без якогось поганого відношення для здоров'я, але дуже багато плюсів. Із мінусів, що вони тільки дорогі, але дуже дієві. Її треба пригорнути до себе спокійним голосом, не забуваючи за емпатію, що ви її не обманете, якщо у вас теж колотиться, це на неї перейде. Спокійним голосом, намагаючись самому заспокоїтись, розповідати їй, що ви її любите. Вона це зрозуміє. Тварини вже давно доказано, що розуміють від 400 до 600 слів. І такі слова, як моя гарненька, моя хорошенька, я тебе люблю, заспокійся. З цих фраз вони точно одну-дві знають. І це буде на них впливати. Це найголовніше. Ну, а якщо ви ще і найулюбленіші ласощі дасте, це ще буде великий бонус для заспокоєння.
Ветеринари закликають навіть в умовах війни приводити своїх домашніх улюбленців на огляд до лікаря, хоча б раз на півроку, та здавати базові аналізи, інколи робити УЗД в залежності від хвороб, до яких може бути схильна тварина. Адже з дотриманням таких простих правил ви можете захистити не лише психіку тварини, а й життя. Тож бережіть себе та своїх улюбленців.